Доброго дня всім! Маю таку ситуацію з Закарпатгазом. Е, не сплачую за доставку газу. Маю тут вимоги про с- щодо сплати заборгованості. Навіть, навіть двадцять першого нуль третього двадцять третього року отримав судовий наказ щодо сплати боргу. Тобто Закарпатгаз зобов'язує через суд мене сплатити. Але, але не сплачую, тому що вважаю, що ці гроші за доставку газу, вони мали бути, по суті, в одній квитанції. Так, як було і раніше. Але що вони зробили? Ця, е, ця шарашкіна контора газова. Вони розділили квитанції, тому що цю другу суму доставку газу я рахую так, що ці гроші йдуть в офшори. З цих, з цих грошей не сплачуються податки, їх просто від, йдуть десь за, за границю. За кордон. В межах України з цих грошей не, я не впевнений, що щось залишається. Тому, до речі, були випадки такі самі, з такими самими ду- судовими наказами, де люди подали на скасування цих судових наказів і отримали ухвалу що, про, щодо скасування. Ну, вирішив і я, поспілкувавшись з кількома людьми, пос- поспілкувавшись з такою, з такою приємною жінкою, як Юлія з громадської організації «Доста», я, я так само вирішив написати заяву про скасування цього судового наказу. Ця, судо-, ця заява про скасування є в телеграм-каналі е, Доста Україна документи. Там є ця заява. Спокійно можна її скачати, заповнити відповідні рядки, щоб е, відповідні дані, і так само надати, оплатити судовий збір і надати щодо скасування цього судового наказу в суд. Вчора буквально не, не дотримали мене після Пасхи. Вчора перед Паскою прийшов, прийшла ухвала про скасування судового наказу.
Де судовий наказ був скасований. Тобто борг залишився боргом, але е, стягнення через суд скасувалося. Дякуючи організації, яка бореться з цим олігархатом, з цими казнокрадами. До речі, я підтримую всьому цьому. Підтримую Павла Павлова. Він досить непогано так старався, щоб вирішити питання, як з цими шатилами, казнокрадами, з вирубками лісу, з неофіційними бензоколонками, де заробля... заробляли так само місні казнокради на цьому чиновнички. Але є, є проблемка. Перекрили все-таки на деякий час шлях Пашові. Надіюся, що це, що це ненадовго, що він продовжить свою роботу в тому дусі, в якому він її виконував, а можливо і навіть жорсткіше. Хочу попросити вас, щоб подумали над цим питанням про доставку газу. Не оплачуйте її, не платіть місним казнокрадам українським свої мізерні копійки, не сплачуйте їм, щоб вони на вас наживалися. Що хочу сказати. Щодо постанови двадцять чотири дев'яносто чотири від тридцятого нуль дев'ятого п'ятнадцятого, це є газорозподільчий кодекс України, де є в главі шостій цього кодексу вказано, як правильно має бути оформлено, оформлено укладення договору з абонентом. Цього укладення не було ні з жодним абонентом. Договір не уклався е, згідно, а саме е, розділ третій, е, пункти, пункт чотири, пункт п'ять, у, де у пункті п'ятому там підпункти є, які не виконані, ані один підпункт не виконані газовою компанією. Тому прошу вас, українці, не сплачуйте, не сплачуйте дурні гроші комусь в карман. Дякую за увагу. Приєднуйтесь до організації Геодоста. В телеграм-каналі є заява, яку ми, ви, ви можете оформити. І приємних всім, всім свят. Дякую за увагу.